Привіт! Це новий запис «Що там в екам», і я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express, сьогодні на зв'язочку з Романом Гущиним. Привіт, Роман!
Привіт.
Ти спеціаліст технічної підтримки в компанії Checkbox. Запитання до тебе наступне. Чи достатньо інтернет-магазину електронного чека? Чи обов'язково давати паперовий чек своїм клієнтам за замовленням?
Супер, цікаве питання. Насправді ми зобов'язані клієнту надати чек, да, чи якийсь інший документ, який забезпечує, да, скажімо так, підтвердження того, що йде право власності на той товар від продавця до покупця. Якщо покупець просить надати такий документ у паперовому вигляді, надаємо. Звісно ж таки, ми розуміємо, що логічніше буде вкласти такий чек паперовий, да, в посилку, щоб не порушити, е, саме законодавчі норми в плані того, що чек буде виданий не пізніше, ніж момент отримання цієї посилки. Якщо клієнту достатньо електронного чека, видаємо його. Ну і тут варіантів безліч. Да, у нас в ПРРО, в тому числі у нас Checkbox, є взагалі такі варіанти. Перший – відправити чек на e-mail. До речі, клієнт отримує його в такому випадку ще до, да, отримання навіть посилки. А другий момент – це відправити чек у ес ем ес. Якщо, наприклад, наш випадок брати, да, в чекбоксі, то якщо на номері телефона клієнта прикріплений Viber, то ес ем ес-ка прийде не звичайним повідомленням, а саме месенджем у Viber, там розділ бізнес-чати. Можна просто відправити посилання на такий чек і відкрити його дуже зручно буде, там не потрібні, да, ніякі там читалки, пі ді еф-ки, тому подібне, просто посилання в інтернеті буде чек візуал. Або навіть завантажити цей чек, умовно кажучи, з порталу, да, там самого ПРРО, і відправити його файлом в месенджер. Ну, а якщо це вже клієнт у нас, е, скажімо так, не інтернет-магазину, якісь інші випадки, можна там дати кю ар відсканувати, показати цей чек, і варіантів купа, купа, купа.
Супер, дійсно зручно і автоматизовано. От я додам, що коли магазини працюють на Shop-Express, на платформі, то у нас також є повна інтеграція з чекбоксом, і магазин сам фактично слідкує, коли, де видати чеки. Це можна не робити ручками. Тобто для підприємців і заклопотаних, у яких велика кількість замовлень в день з інтернет-магазинів йдуть, дійсно вони користуються вашим сервісом чекбоксом в автоматизованому режимі і таким чином економлять свій час на масштабування, на маркетинг, на виробництво, на покращення процесів. Тобто дуже вам дякую, що ви працюєте, і ми з вами так створили цю систему, що можна автоматизувати вже видачу чеків в електронній торгівлі. Це все про розвиток, про добробут України і кожного підприємця в Україні. Дуже тобі дякую.
Дякую, Алло. Да, раді старатися.
Тому або паперовий <laughs> да, чек, або електронний, аби тільки клієнт його отримав максимально швидко і просто. Дякую.
Дякую.